Вітаю вас, любі друзі! І ви бачите, в мене на столі кучу всяких ниток, такий нитковий бардак, але насправді це все ниточки для того, щоб прийняти участь у іграшковому бумі осінь, яка орган-, який організовує Оксана Недошитко. І він у нас посезонний, приймає багато участь, е, всі в'яжуть іграшки, ну, хто розпочинає, хто дов'язує, ну, як кому, е, буде ду-, зручно, тому що це такий лайтовий проект, можеш дов'язати, можеш розпочинати, е, можеш закінчувати, ну, тобто, ем, все, ем, для твого комфорту. Е, я не планувала розпочинати нічого в цей іграшковий бум. Е, я думала, буду дов'язувати іграшки, які в мене не дов'язані, а їх таких багато. Я навіть, е, боюся уявити, стільки їх, і все збираюся зробити ревізію в своїх процесах, все розфасувати, переписати і потрішки все це дов'язувати. Я планувала в цьому іграшковому бумі дов'язувати всі іграшки, які я розпочинала у всіляких марафонах, які були до цього. Звичайно, я працюю, е, десь, е, є якісь ще інші, е, проблеми, тому не встигаю я завжди все це дов'язувати. Іноді в мене ще нев'язун нападає, що дуже часто буває чомусь останнім часом, і тому е, таких процесів в мене зібралося вже дуже багато. Але ж, е, іде <laughs> рік змії, і плани помінялися буквально останню мить, і я вирішила, е, пов'язати змійок. Тобто це в мене будуть такі зміїні старти, але ще є одне в мене бажання. Я побачила дуже гарного їжачка, е, точніше мені скинула моя подруга Оля, і я дуже хочу зв'язати, не знаю, що в мене вийде, чи вийде часу його в'язати, але ж все ж таки я буду розпочинати, а там далі буде видно. І так, їжачки в мене <laughs> мають в'язатися із, ем, таких звичайних, е, там, е, мордочка в'яжеться, е, звичайних, е, напівбавовняних ниток, а, е, шубка в'яжеться вже з плюшевих. Комбінований такий їжачок. І також я хочу пов'язати змійки-брелочки, подивитися, які вони вийдуть за розміром. Є багато майстер-класів, і в Олі Авер'янової зараз появилися, рі-, ну, є різні майстер-класи, е, змійок різних і багато інших дівчат, тому я хочу пробувати в'язати маленькі іграшки. Е, ну, можливо, хтось щось, е, собі, чи для своїх діток, чи на подарунки, е, купить на Новий рік. І так, буду розпочинати, що поки не знаю, але все вам потрішки буду розказувати. І так, до скорих зустрічей!
І так, всіх вітаю, промайнув тиждень. Думала, буду знімати кожного дня і щось вам показувати, але вийшло, як вийшло. І так, що ж в мене вийшло? О, забула ще докласти своїх змій. І так, перший день, в понеділок, я в'язала отакі ось детальки. Це детальки для личка їжачка. Тут мають бути очки, потім там мають бути утяжечки, там посмішка, носик, і вже дов'яжеться шубка там з ручками і з усім іншим. Ну, поки нав'язала, щось мені хотілося зв'язати десять штук, тому я нав'язала, тут, мабуть, і не десять ще, два, три, чотири, п'ять, шість, ще тільки сім цих мордашок. Ну, думаю, дов'яжу пізніше. Так, у вівторок я із напівбавовняної пряжі розпочинала в'язати змійки. До змійок я зв'язала деталі. Це <laughs> тулуб такий, це голівка, так воно все має пришиватися. Тут мають ще бути очки. Що тут ще? Ну, для брелочка цей карабінчик, там все таке. Так, зв'язала я дві штучки, отакі, у таких кольорах і в таких. А чому в мене очки не вставились відразу? Щось я навіть не знаю. Ну, подивлюсь по майстер-класу, щось я не знаю, чому це я очки відразу вставила. Це таки трішки більше вийшов, цей менший. І я дивлюсь, що вони такі величенькі, ну, якби як для брелочка. Ну, можливо, то як машину чіпляють, там, щоб він там цей то, можливо, і нормально. Ну, більше, можливо, підійде як іграшка на ялинку. Так, на третій день я в'язала, попробувала в'язати змійок отаких ось. Це також має бути брелочок, тут уже відразу вставлені очки. Так, я <laughs> не виключення, я також відвідала магазин Аврору, випала така нагода, і також купила таких зелених ниток, червоних і там різних. Хотіла вам показати. Ні, чи показувати, чи вже ви всі бачили в дівчат вже такі всі ці нитки, вони кругом однакові, по шістдесят чотири гривні моток. Це китайські нитки, які закуплені якимось українським якоюсь організацією чи якимось ФОП. Вони, роз, мабуть, були перемотані в мотки, помінялася їхня етикетка, але нитки такі нестабільні, вони з мотків вивалюються, тому лишній раз ці мотки не хочеться переносити, тому що вони дуже-дуже розпадаються. Але ниточка, хоч там написано сто п'ять метрів на сто грам, вона більш підходить до нитки Ярнарт Велюр, наче в мене такі нитки, вони більш тонші, але вони м'якші. В'язати ними дуже е, зручно. В'яжу, в'язала я гачком три п'ять, він лежить. Дуже мені сподобалось. Тут ще має бути чубчик у цієї змійки, і також втягнуться очки, вишиється ротик, посмішка така. І це будуть такі в мене зміючки-брелочки. Також в мене оце різнокольорові оці нитки, вони були закуплені ще майже на початку року, у мене ще он цілий пакет і цілий є мішечок всяких залишків, і я хотіла з них в'язати такі невеликі зміючки по майстер-класу Олі Авер'янової. Ще взимку в мене були зв'язані отакі два зразка, це також із залишків, бачите, що було, то підряд і в'язалося. Були маленькі такі моточки, мені не хотілося, щоб вони валялись і путались, тому що вони завжди розкручуються і це. І такі очки вставляла, змійки, виходить, дуже такі цікаві, тут ще хвостик не захований, і язичок не причіплений, але е, гадючка вже <laughs> така класна, мені подобається. Також були залишки, я ще зв'язала отаку патріотичну змійку, е, також в неї очки такі е, цікаві, світяться, також ще сюди ще, ще нічого не заховано. І це я купила цих ниток багато для того, щоб випробувати різних кольорів ці змійки. Звичайно, я ще не всі випробувала кольори, які в мене є, але вже просуваннячка є, і зв'язала я ось от таких ось змійок. Цю також скомбінувала, це також залишки, у мене якісь ниточки були, додала таких. Це також я в'язала кота, з нього залишились залишки, і я вирішила зв'язати таку нитку. Ці змійки десь до тридцяти сантиметрів длиною. От така зелененька, це така дуже м'яка пряжа, і такі, дивіться, очі зелені в неї. Е, також така класна змійка, тут також ще не поховані. Е, ця ниточка взагалі така м'яка, і ця <laughs> змійка така взагалі чудова, тут наче трішки голівка більша. Е, ну, не знаю. Ой, це взагалі сама м'якша, певно, нитка, тому що змійка взагалі така м'ягенька, м'якенька, м'якенька. Ну, тобто змійок і ця м'яка, ця нитка м'якша. Так, тому в мене ось ось стільки змійок є. Тобто зміїний рік розпочався, і треба їх доводити до розуму, тому що люди вже заздалегідь готуються до свят і, можливо, хтось щось да придбає. І так, на цьому все. Отакий невеликий мій звіт і невеликі мої просування по цьому проекту, але все ж таки головна участь, і мені дуже подобається цей проект, і участь в ньому, і компанія, і атмосфера, і все-все найкраще. Список усіх учасниць я залишу під відео в інфобоксі, також там буде хештег іграшковий бум осінь, ви по ньому можете переходити, і там ви побачите всі роботи, всі процеси, все, хто що творив за цей тиждень, все-все-все дівчата там будуть викладати. Це дуже цікаво, можливо, ви для себе підхопите якусь собі таку ідею по в'язанню змійок, чи там інших іграшок, і, а можливо, ви захочете щось придбати, і в когось це все буде на продаж, тому переходьте, дивіться і насолоджуйтесь цими прекрасними відео. І так, до скорих зустрічей, і я буду чекати вас на своєму каналі, і скоро щось вам покажу новеньке. Пока-пока!